Добрий день! Хочу виставити слідуючу ілюзію пращурів триста п'ятдесят дев'яту. Назвав її «Древня енергостерилізація людства буде скасована». На заставці зображена зліва там в ковпаку грає в шахмати людьми масон, судячи з усього, ну а праворуч просто рука. А зверху написано «Грюнвальдська битва п'ятнадцятого ну, липня», ну рік я там не пам'ятаю, якому році вони виставили. Ну це фактично, якби тоді програли в Грюнвальдську битву слав'янам, а зараз вони виграють. Ну а праворуч сидить козак без штанів, палить люльку, посох у нього, і ноги оплутали змії. <clears throat> Хочу дещо вам поозвучувати, щоб ви більше розуміли, що відбувається. І зараз головна зброя буде усвідомлення. Тому що за останні п'ятнадцять років ну, досить багато було зроблено, так би мовити, заготовок. Люди приймали участь в чому, до кінця не розуміючи, я сам до кінця не розумів. <clears throat> Коли я просто потім <coughs> послідовно факти склав, я зрозумів загальну картину. Тому що задум Всевишнього Творця, ну, фактично неможливо зрозуміти, можна тільки якимись фрагментами. А вже пізніше, коли фрагменти склалися, ти вже розумієш, для чого була кожна з тих подій. Ну, спочатку я вам гіпотезу щодо древньої енергостерилізації людства. Гіпотеза така, що свого часу, коли люди пішли дещо не туди, використовували свої здібності, створюючи різні види зброї, вплинули так на планету, ну, можливо, це якраз коли атланти з гіперборейцями воювали, було обмежені їхні здібності. Тому що я там якось сказав, що до мене жінка з Києва приїжджала, і коли ми прийшли туди на острів в одне місце, пішли спогади, що наче ми глушили той реактор, що під низом. Дійсно, деталі не знаю, тому що більше ця людина за півтора роки не змогла до мене попасти, фактично так, епізодично тільки по телефону. Але я <clears throat> на днях позвонив, мені стало цікаво все-таки, коли інше відкрилося. І в розмові просто, поки я розмовляв, тут же згадуючи інші фрагменти, ну, якби склалася більш повна картинка.
Фактично, що таке знаходиться під островом, те, що бачать? Ну, більшість жінок це бачить як кристал, ну не тільки жінок, різнокольоровий, який там пульсує різними кольорами. Я його як кристал не бачу, чесно вам кажу. Я його бачу як плазмоїд. Що в глибині є така пульсуюча хмарка енергетична, а фактично це душа землі. І тоді в древності людям якраз обмежили енергоінформаційний зв'язок з душою землі. І їхні душі, відповідно, не могли не отримувати в повному обсязі енергію з землі, ну і, відповідно, інформацію. Зараз фактично йде процес якраз відновлення скасованого колись цього зв'язку. Да, воно не вийшло, щоб це через стани людей, тому що ну, не готові були. Я не готовий, я не розумів до кінця теж. Додалися тут оці кам'яні драконячі яйця, вони фактично зараз на простір впливають. Городи ми засіяли від Києва до Одеси, і ще койде. І вони, знаходячись в воді, вічно випромінюють і якби взаємодіють з тими людьми, яких іще є такі яйця, і їх розблокують, відкривають їм канали сприйняття більше, природні канали. Фактично тут сама природа вмішалася. Ну, я хочу вам послідовність дати, щоб ви могли зрозуміти не тільки оце повернення до зв'язку з душою землі, з'єднанням, але ще й свою роль <clears throat> в цьому процесі. У всякому випадку тих, хто до мене приїжджав. Почну я з Аненербе. Я в своїх відео казав, що моя друга жінка, її бабуся точніше, її ще мати точніше, це продукт роботи генетики Аненербе. Я десь розповідав. Тоді, в дванадцятому році, до мене одна жінка з Росії приїжджала, коли на острові я розблокував, а потім вдома тут їй йшла інформація, пов'язана якраз з Аненербою. Я розповідав теж, що вона мені, що ви не пам'ятаєте технологію Шаубергера. Ну, мені більш цікаво було інше. Я тоді не озвучив, що воно таке, а якраз пов'язано з мікробіологічною зброєю. В неї було під'єднання якби до душі зігрун, моє припущення, вона і зовні схожа, Medium Vril, яка інформацію знімала. І якраз, крім того, що вона ото захопилася, то Шаубергер, то ще, а мені більш цікаво було якраз мікробіологічна частина.
І деяку інформацію тоді прийняв, зняв, поки вона в цьому стані сприйняття інформації була. <clears throat> Така гіпотеза. Найголовніша зброя, яку розробляли фахівці Аненербе, це була біологічна зброя. Причому вони дуже серйозну зброю зробили. <coughs> Ну, вони все робили серйозно, підходили до цього як німці, і замахнулися на дуже на серйозну річ. Вони створили мікробіологічну зброю, ну, фактично генетичний вірус, чи віруси, які повинні були знищити всіх іудеїв на землі. Ну, щоб залишилася арійська раса. І дійсно їм вдалося створити таку генетичну зброю, яка вб'є всіх іудеїв на землі. Коли я, моя друга дружина завагітніла, і я підійшов до діда, я розповідав, він мені вручив меч отой, ритуальний німецький, меч Армагеддона. І він тоді дивні слова мені сказав, ну, він, коли я сказав, хто мій дід, він після цього це все меча достав, і потім сказав, що вся надія на тебе, що ти можеш врятувати євреїв. Я так здивувався, і чого я повинен рятувати євреїв? Він каже, євреїв, не іудеїв. Ну, для багатьох це одне й те ж, а в дійсності, <clears throat> ще раз повторюсь, іудеями можуть стати всі люди на землі, крім нащадків Лота. Це ті, хто мають алгоритм мислення, фактично паразитизм, для яких матеріальне первинне, відповідно, це не залежить від національності. Хто завгодно може, може мати такий алгоритм мислення. Фактично, в ту дитинку генетики, я так розумію, вони працювали із вірусами. Я так думаю, що матір її, а можливо і батька німця, я не знаю, інформації нема. Я думаю, вони різними вірусами заражали, потім лікували, ну, фактично, якби створювали імунітет до багатьох хвороб, тому що це програма «Ідеальний солдат», так що не тільки готували, щоб витривалі були, щоб болю не відчували, там, холоду не боялися і багато чого. Але вони і попрацювали, щоб і хвороби ніякі не брали. Відповідно, та мікрофлора, яка прямим шляхом передалась від гібридної дитини до її доньки, ну, відповідно, і доньки мені. І коли вдалося, чому дід Тоді і меч вручив, що мені вдалося зачати дитину. Тому що, ви самі розумієте, коли антиприродне щось створює, то природа починає блокувати. Від тієї дівчинки, <clears throat> Май, як звали її при народженні, народилось четверо дітей. Троє дітей від першого чоловіка і один хлопчик від другого чоловіка. Першого чоловіка був хлопчик і дві дівчинки. Старша дівчинка була моя друга жінка, а її сестра, у неї, ну, фактично, збій відбувся, вона себе вважає чоловіком, і, відповідно, ніяких дітей в неї немає. А моя бувша дружина, вона мала багато протипоказань, що їй не можна вагітніти, але все-таки ми з нею не послухали це, і народилась моя донька, молодша. Повністю я не можу вам пояснити детально оцей вірус, який вб'є на землі всіх іудеїв. У мене деякі припущення є, ну якби на, на основі чого, що воно буде робити. Вони, судячи з усього, розрахували, що коли душа втрачає зв'язок з духом, або фактично душа втрачає зв'язок з душею землі, включається система самоліквідації. І якраз прояви йдуть в легенях. Фактично сама душа включає самознищення. І коли я там відео казав, коли проявилася реінкарнантка, Аненербе, ключниця, у неї фактично вже спрацювала програма самознищення. Тому що вона як ключниця повинна була передати мені інформацію з очей в очі, ну, через душу практично. Але в дві тисячі дев'ятому році восени, коли вона проявилася, я не став. Я трошки її застабілізував, і все, з хлопцем вона тоді проявилася. І коли вона вже влітку десятого року прийшла, то в неї вже фактично, ну, лікарі визнали, що онкологія. Я вже потім перевіряв, про всяк випадок, думаю, може це якесь інше, може там туберкульоз чи що. Ну, я не її перевіряв, я вже якби на собі перевіряв. Ну, аналізи здавав, все нічого не підтвердилось. Фактично, а для неї, ну, поставили онкологія та онкологія. І за чого вона вже виникла, сімнадцятирічної дівчини, ніхто, ну, вона нікому не потрібна була. Тому що вона сирота, ну, як мати в неї була, ну, дванадцять років, коли мати хотіла її спалити в бані з відчимом, вона втекла з дому, ну, і фактично то там, то там з неформалами бовталась. <clears throat> Тому що як сироті там квартира, ніяку квартиру ніхто не дав, відповідно, в неї не було житла і тому подібне.
Це вона проявилася восени в жовтні дві тисячі дев'ятого. А прийшла вже, коли сказала три місяці, це вже був липень дві тисячі десятого. Але не буду хронологію порушувати. Перша проявилася <clears throat> жінка, правнучка після Сірка, Тернового праправнучка. Вона в мене була три дні, з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня дві тисячі дев'ятого року. Мати попросила, щоб я її розблокував, тому що ну, енергія йшла, вона ну, не дуже комфортно себе почувала в соціумі і тому подібне. Я тоді, <clears throat> у мене ще тоді була гаряча вода, получається, фактично спина до спини, ну, щоб не соромилась жінка молода. Але все рівно мікрофлора змішалася, получається, в воді. Фактично, моя мікрофлора, яка і від пращурів, і від Аненербе, все рівно змішалася з її мікрофлорою. А далі я нічого не робив. От просто спина до спини, та і все, в воді побули. Вона не захотіла ні на острів їхати, нічого, я не хочу своє життя і за цих людей. Ну, коротше кажучи, більше ми не зустрічалися. Потім проявилась, мабуть, в липні, ну, те, що казав жінка з пузом великим. Я розповідав. Я був все-таки в шаблонах своїх і тоді не зрозумів повну обсязі. Да, я зрозумів, що фактично те, що ми з нею разом вийшли на поле духа, оте пузо зникло кудись. Але треба було звернути увагу на те, що все-таки і жінка інтуїтивно відчувала. А я навпаки про себе посміявся, що я сказав, що треба, щоб дві душі злилися єдине тіло, і можна попробувати дивитися в очі в очі один одному і розігнатися до такого стану, що вийти ж. Ну, пробудить прапращур, якби, такий стан вийти. Ну і, відповідно, зациклився на цьому, а те, що душа то в тілі знаходиться, а вона то себе настроювала якраз на фізичний контакт, я ще в своїх відео кажу, що посміявся, от дурна жінка. Думаю, якщо дві душі треба, щоб як об'єднались, так це обов'язково фізичний контакт. А воно дійсно, душа то без тіла повністю не дає, то. Ну, для мене тоді був мій шаблон. Ну, якби, повинно бути все високодуховно, все по душі. А тіло то менш важливо. От фактично тоді я не збагнув. Ну і те, що я розповідав, що фактично пузо не здулося, те, потім ми більше не зустрічалися.
Потім проявилася оця ж реінкарнантка Аненербе з хворобою. Я теж тоді, щоб її витягти, давай, кажу, щоб дві душі. От ми разом, якби душі зливаємося, йдемо до кінця. Вона каже, я ж вас затягну. Ну, кажу, затягнеш, значить удвох підемо. Разом помремо, разом народимося. І фактично в неї були щирі очі. Втрачати їй теж нічого було, як і тій жінці, що приїжджала з животом великим. І ми дійсно, але вже з фізичним контактом. І тоді мені прийшло, що на Грюнвальдську битву, шістсотріччя було Грюнвальдської битви якраз. Щоб вона не знала, що таке любов, ну я там розповідав детально. І щоб качнули любов от саме на тих мертвих, ну для пробудження тих. Я тоді не знав, що масони отаку заставку потім виставлять. Я просто робив те, що приходило з поля духа. Да, пішло тоді посилення сексуальної енергії у цієї жінки. Я теж тоді не збагнув, що фактично це настройка була все-таки на душу землі. І в жінок вона викликає посилення сексуальної енергії. Що вона потім прийшла до мене, каже, я все рівно не зможу жити, бо в мене страшна енергія. Ну, я там розповідав. Фактично, як дитиною поцілував, і у неї все пройшло, стала вона нормальна жінка. Це був якраз у нас літо дві тисячі дев'ятого року. Я просто послідовно вам пояснюю, щоб ви теж саме склали пазлики, як проявлялася, так би мовити, технологія. Потім іще там до мене приїжджали, мене в Дніпродзержинську, ну там небагато, там пару чоловік приходило. Там бойлер стояв на вісімдесят літрів, і тен був, по-моєму, півтора кіловата, я ще хотів і собі поставити, щоб електрику не переробляти, а півтора кіловата, вісімдесят літрів, шість годин нагрівається, якраз нормально, ніч поставив, але так і не стягся робити. А тоді там можливість була. Я там, ну, щоб жінка не дуже там соромилася, залазила в купальнику, я камінці клав, фактично залазив теж в ванну, ну, теж фактично в плавках вже, ну, а мікрофлорі все рівно, вона все рівно змішується в воді. Фактично всі ті Яких я воду кудись, чи отак, навіть в одежі повністю таке було, що жінка переїхала одна, там ну, дві жінки, ну одна хоч купальнику, ну це вже на острові, а друга взагалі в штанях і в кофті. А різниці ж немає. Тому що все рівно в воді воно все змішується і фактично, ну, та мікрофлора була все рівно якби посіяна. І ті, що через камінець, у мене був родовий кварц такий обкатаний. Я із Росії приїжджала, я через камінець зміни мікрофлори робив. Ну, а практично це відновлення Д Н К, щоб більше сприймало. Да, дійсно більше сприймало, деякі опять планка западала, ну так важливо. Важливо, що зараз усі ті, які до мене приїжджали, які навіть просто я брав поле, дивився в очі, вони можуть згадати ці стани, і у вас піде розблокування. Оті змії, що внизу, це якраз у той сценарій осади сірка на обритій голові. Я там десь виставляв, що ці змії саме, саме наводяться. Вони активізуються, і саме вже їм з поля духа приходить, що їм робити. Ті, кому я оберіги роздавав, оберіги вони в резонансі знаходяться зо мною, з тими каменями, на яких я заражав їх. Відповідно, вони теж вам будуть допомагати. А це не одна тисяча. Причому вони в мене роз'їхались на різні континенти. Фактично, це є потенційно та сила, <clears throat> яка своїм усвідомленням зможе впливати на ситуацію. В Україні і не тільки в Україні. Особливо тих, кого я витягав з того світу. Коли там дійсно через мікрофлору, чи з коми витягав, один випадок був, чи пухлину прибирав. У них більш глибокі стани, і вони можуть просто згадувати ті стани. Колективна робота, коли була в чотирнадцятому році. Жінці я дивився в очі, а це мій був колись побратим в скіфські часи. А хлопці тоді на пупі були. Ну і поряд там ще три жінки стояли. Тоді навіть ця жінка змогла після того завагітніти. Тому що в той момент у неї відновлено було Д Н К, ну і фактично, а її майбутній чоловік якраз був на пупі. І в них дитина народилась. Тому що відновлення Д Н К вдалося прибрати блокіровки ті, що були. От фактично і ті, і ті чоловіки, які були.
Тут же і Мальфер такий приїжджав, з яким ми обнімались на скелі Сірка і дивились один одному в очі. Воно ж різниці немає, це ж душа. Просто чому я більше з жінками, тому що вони створюють реальність. І в першу чергу їх треба пробудити. А вони далі вже зможуть. <clears throat> Зараз, в зв'язку з тим, що буде посилюватися енергія з землі, можливо, почне надувати отакі животи в жінок. Ну, не тільки в жінок. Тут треба, щоб ця енергія проходила через вас. Відповідно, треба, щоб і душа включалася, ну і, зрозуміло, і вихід на дух. Зразу воно може не вийти. Тому що от в мене випадок є, я десяток яєць роздав жінкам, от та жінка вирішила горілочки випити. Їй дуже поплющило. Тому що пішла взаємодія з цією формою життя кам'яною, а вона взяла, понесла вібрації. Фактично з каменя йде, вона не сприймає. І от виявилось, що вона каже, зранку так було тяжко. Так що, ну просто, щоб, може, у кого таке виникне, щоб ви знали, звідки воно. Це пішов дисбаланс якраз між каменем і цією жінкою. Якщо взяти, що я тоді витяг реінкарнанта Аненербе, у мене любові не, кохання не було з жінкою. Я жив без жінки дві тисячі четвертого року, з весни практично. Ну, ми не розведені, жінка була не в Україні. І фактично до дві тисячі десятого року, коли проявилася реінкарнант, я без жінки. Я цю енергію трансформував. П'ять років я на Тимошенко підкачував, коли вона там коси розплітала, таруни на сукні виносила. Ну, вони свідомо вона. Ну, а потім дивлюся, що воно не туди все іде. Ну, набридло мені. І перестав. Фактично з тією реінкарнанткою дівчинкою там спрацювала любов. Ну, спочатку більше мені було жалко молоду дівчину. А потім оця щирість в очах, що вона повірила, що дійсно ми разом до кінця. От вона дозволила такий стан війти. Ну, це стан любові. І нам вдалося якби поєднати два генератори. Тому що цей шар з'являється, щоб з'єднати нижній генератор і середній. Фактично, щоб тілесну душу, як ділять нижні три чакри, чутливою душою. Ну, там, де дійсно душа знаходиться. Ну, а генератор одна клітина. Якщо вже буде поєднано два генератора в людини, вже вона під'єднається на душу землі, вона почне відчувати, хай частково. І далі практично може пробити енергія, що буде посилюватися. Я поки не знаю, як з'єднати середній генератор з верхнім генератором, ну, щоб вам як рекомендації, тому що є якісь ті, ну, поки не дуже чітко, щоб видати як рекомендації. А от нижній і середній генератор, якщо у вас є любов або спільна справа, і ви щирі, дійсно щиро бажаєте, тоді ви можете. І воно вас буде рятувати, до речі, від оцих всіх каскадних резонансних вірусів. Тому що, входячи в стан, розганяючись, дивлячись один одному в очі, ви фактично будете спалювати всякі оці віруси, ті, що розпилюють, і не будуть вас так брати ці ретранслятори, ці супутникові генератори. Так що це один із захистів. А особливо, якщо жінка вагітна, ну тут треба так. Тут треба якби контакт з душою жінки мати. Ну і фізичний контакт теж виходить. Два генератори працюють. Але ще й контакт з душою дитини. Ну, генерувати любов виходить. Тоді взагалі така система невразлива у цій техніці. Тому що вона стає самодостатня і дуже важко вибити з такого стану. Ну, а якщо є щире кохання між парою, то взагалі ніхто вас вразити не може. Так що те, що зараз позаганяли всіх в камери, одиночки, ну, вірніше, подвоє навіть ходити дозволять скоро, воно якраз і допоможе. Тому що багато, багато часу з'явилося в багатьох, щоб осмислити своє життя, для чого живуть. Тому що якраз оцей вірус, ну, кінцевий Аненербе, він якраз і був розрахований, що ті люди, які перебувають в низьких частотах, вони не зможуть вижити. Тому що в них почнеться отаке з легенями. Коли нема зв'язку душі з духом і нема зв'язку душі з душою землі нормально, включається самоліквідація. Тому і наганяють оцей егрегор страху, щоб понижати вібрації. І ще різні негаразди, щоб люди все були в низьких вібраціях і фактично самоліквідовувалися. Ті, що це запускають, вони це знають, вони не перебувають в таких станах. Вони навпаки радіють, як вони тут зачистку роблять. Так що не тільки біороботів воно, і тих людей, які не зможуть вийти на поле духа, хоч для початку, хоч настроїться на природній простір, на душу землі. Цього вже достатньо. Далі воно виведе. Ну так вам, як деякі роздуми, деякий мій досвід.
Ну, а ті, хто в мене був, згадуйте стани. Стани ще раз стани. У вас іще з минулих якихось втілень буде стало, і ви можете в ланцюжки поєднати і отримати вже комбінований стан, який дозволить вам вийти на поле духа. Тому що головне стани. З минулого стани теж. Не зациклюйтесь на якихось ролях. Зараз ніяких ролей не потрібно бути. То для досвіду, щоб ви чужий досвід сприйняли як свій. А зараз забудьте про ролі. Не чіпляйте себе, тому що якщо будете чіпляти ролі, ви будете під химерою. А зараз іде очищення матриці від химери і переформатування матриці. Там дуже серйозні, я поки не хочу, бо не всі збагнуть, почнуть лякатися. А все дуже серйозно. Так що подумайте. Ну, мабуть, і достатньо, то що, ого, вже дуже велике відео вийшло. Ну, якщо заблокують, то хоч можуть люди подивитися моє відео. Те, що усвідомить. Ну, мабуть, мабуть, дійсно достатньо. Всього найкращого, до побачення.